У Виноградові п'ятого жовтня презентували проєкт «Бій за себе, бій за країну». Його мета – підтримка Збройних сил України. В межах проєкту двоє дівчат та хлопець виборюватимуть в Англії перемогу для України. Змагатимуться кожен в своєму виді спорту – ем ем а, бокс та кікбоксинг. Поєдинки пройдуть в Манчестері дев'ятого грудня. Увесь гонорар за ініціативою організаторів передадуть для потреб сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади.
Ми маємо компаньйона, який проживає в Англії, в Манчестері. І ми би хотіли зробити бій за Україну. Так як цей компаньйон, він проживає в, в Англії вже тридцять років. Мама його була директором школи в Манчестері, яка проводила українську мову і літературу. Тобто корні якби йдуть також оттуда. Так як зараз відбувається війна, то Англія багато допомагає Україні. І ми з своєї сторони подумали, що можемо привести, принести користь також Збройним силам України.
Їм зараз вже підшуковуються пари в Манчестері. І саме дев'ятого грудня буде відбуватися саме шоу. Ми залишимо також посилання на лінк, де всі охочі зможуть подивитися і підтримати наші Збройні Сили України і наших бійців. Це буде формат восьми поєдинків, три поєдинки будуть саме з України, з нашими бійцями. В момент, коли ми вже будемо знати, яка в нас є сума, ми так само звернемося до нашого губернатора і вже по погодженню з ним ми будемо придбати те, що треба буде нашим військовим.